Да, заєць, заєць. Заєць пасеться. Заєць пасеться на полі. Ну він зараз побіжить. Ану, будемо їхати. Їдемо. Десь пришкурився я. Зараз, ану, він буде тікати. Ось дивися, заєць. Де, побіг. Косий. Отак! Зараз через дорогу буде перебігати. Типу під дорогою він. Да, ось на дорогу, десь, вибіг. А заєць який. О, що в нас тут водиться. Зайці, лисиці, вовки. Всім привіт! Сьогодні продовжуємо ремонт старої хати, яку нещодавно купили. У нас у планах зі стін зняти стару шпалеру, повитягувати старі цвяхи зі стін, позачищати тріщини та заштукатурити їх. Штукатурити будемо глиною, так як ця хата мазана вся глиною. Після цього всього зробимо побілку стін. Поприбираємо в хаті та подивимось, як будуть виглядати наші стіни. Також треба буде прибрати в дворі. Ну а зараз приступаємо до праці.
Чуєш? Бась, дивися, тут усюди якась типа ця товста бумага, картон.
Теж одірвав її.
Да? Тут усюди тріщина така на сантиметр.
Ну, то заділувати треба буде, зачищати. Тут багато чого зачищати прийдеться. Хата не дуже висока.
Угу.
І тут треба ось угол.
А за цим шнурком що?
Що?
Шнурок що?
Одірвати його, відкусити. Ти штукатурку одірвеш, пласкупці вон лежать на вікні.
Угу.
Хай так він там і остається.
А я його витяг. Він всередині перед цей.
Добре. Ой.
А оця розетка ж не надо теж?
Не.
Вона гвоздиком приделана.
Гвоздя треба буде повитягувати кругом.
Угу. Тут їх дуже багато.
Ой, страшне. А зараз зробимо із глини заміс для наших стін. Глина збилась у грудки. Треба буде добре перемішати. Зараз гарно перемішаємо і будемо заробляти наші тріщавини. Ну, а це поки що цей угол так. Я спробував його зробити. Так, поки що виходить, трошки підсохне, ще підправимо його, щоб це все вирівнювати. Ну, в крайньому случаї вже тріщавини ці закриваємо. Зараз пройдемо оці ще тріщавини, оце їх дуже тут багато. Пройдемо оці тріщавини всі кругом. Подивимося, як воно буде у нас получатися. Зараз глянемо, як воно буде мазати його. Надо зволожити стіни, бо не дуже береться.
Отак. І його заштукатуримо. Хата в нас глиняна, і ми так і будемо його глиною замазувати. А потім побілимо. Так як у старі часи все робилося. О, вже лучше береться. Надо ще зволожувати стіни. Ну, ось зробили поки що оце отак цю стіну. Тріщини оце тут позаділували, угол цей заділали. Може, щось і не так виходить, підказуйте в коментарях. Ну, поки що робимо так. Позамазували оці угли глиною. Глина в нас із піском. Думаю, тріскатися вона не буде. І позатирали. І зараз скриємо вапном і подивимося, просохне ця стіна, подивимося, як воно вийде. Ну що, поштукатурили ось цю стіну, отак, скрили вапном. Подивимося, що воно вийде після цього, получиться воно чи не получиться, побіліє, побачимо. Ну, хоча б обігнали павутиння за 20 років. Бо і грязна хата, і в павутині. Поки що воно так. Будемо далі дивитися, що воно буде получатися. Поки що оце так. Може, прийдеться ще щось робити.
Ну, на перший раз буде так. Ну, а зараз далі будемо працювати. Ну що, пройшли сутки, як ми оце цю стіну пошпаклювали. Ну, перешпаклювали ми її глиною і побілили. Виглядить вона то чистіше проти того. Ну, треба, однак, іще раз повторити, побілити, подивитися, що воно ще вийде. Може, і не один раз даже, може і декілька разів. Ну, в крайньому случаї вона стала світлішою, чим до того була. Це поки що ми оцю стіну одну цю попробували. А тоді далі будемо перетирати всі остальні. Поки що цю стіну тільки ми питаємося, що воно покаже. Ну а зараз підемо у двір косить ще бур'яни. Бо були кущі, а тепер пішли бур'яни. І бур'яни пішли конкретні. І от ми будемо їх зараз викошувати. Придбали ми ось таку мотокосу. І її сьогодні перший раз іспитаємо, як вона працює, як вона у ділі. Зараз попитаємося видалити оці пеньки, щоб хоч вони нижчі були.
Ти ж показуєш, що це я тут роблю? Дякую всіх за перегляд, хто додивився наше відео до кінця. І до зустрічі!